Шановна телекомпанія «Stolica», доброго вечора, Валентина Виноградова. Щойно закінчилося перше інтелектуальне віче в Жовтневому палаці, і дуже багато було людей, і люди всі хотіли виговоритися і сказати свою думку власну, теж інтелектуали, які зібралися для того, щоб їм болить Україна. І серед них ми піймали самого головного скандального на всю Україну інтелектуала, нашого друга, мого особисто, Сергія Розумовського, і хотіли б також від вас почути пару слів, ну, не критиканських, можливо, критичних. От. І е, ми знаємо, що ви, основна тема зараз, ми вас піймали, знаємо, що ви йдете на довибори по Чернігову до Верховної Ради, так? І що ви робили в Одесі, яких людей ви палили, бо нам там дзвонять і кажуть, що це ж такий, що він там палив людей, от, в общем, така, така, така людина. Наскільки я знаю, я з Сергієм Розумовським чотири місяці була на Майдані, тут, в Києві, з дня в день. І що ця людина робила, чим ми займались, про це знає, як той казав, вся Україна і, мабуть, вже і світ також. А от що ви робили в Одесі, на жаль, я не була в Одесі.
А, на жаль, да, на жаль, второго мая я в Одесі теж не був.
Я, я буду тримати. Так.
Посему все це плітки, це дурня і маячня. В Одессе мы были за две недели до того и проводили совместное совещание между всеми революционными силами о том, как этого не допустить. Две ночи шли переговоры, и мы договорились, что ни одна из сторон, бо мы все є українці, бо ми всі є люди, ніякого э, друг до друга э, кровопролития не доп-, просто не допустят. Но, на жаль, втручались внешние силы. Приехал Царев, вы помните эту ситуацию, когда появился Царев, начался штурм гостиницы, когда окружили правый сектор, и нам пришлось бойцам Каскада под градом камней и арматуры вместе с местным спецназом милиции выводить оттуда правый сектор. Это все есть на видео, Валя, ты же знаешь, там есть все эти сюжеты.
Сергію, наскільки я знаю, що цього року там також готувались провокації, бо ми були на площадці в програмі «Ранок з Маломужем», і я пам'ятаю то, що ви попереджали, що там готуються провокації, і після того, до речі, що ви попередили, то там зорганізували достойну охорону.
Да, також, да, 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 но слава богу, понимаешь, прислушались.
Так.
А в тот раз, и когда, понимаете, второго мая мы услышали о том, что произошло, для нас был шок. Реально для Каскада и для всех это был шок. И мы никоим образом, поверьте, я был на, на, в Доме профсоюзов на следующий день, после случившегося вместе со следственной группой. И для меня это до сих пор наи, ну, наибольшее, хотя я военный и много чего видел, но это самое страшное впечатление, какие я только мог, мог вынести в этой жизни. Вот так вот я вам отвечу за Одессу. Вот так вот миротворцев у нас э, стараются выставить. Э, да, да, да.
Провокаторами, скандалістами, і спеціально такі провокації робляться для того, щоб таких людей в Україні не було, тому що вони по великому рахунку збурюють самих провокаторів, і ми бачимо, патріоти, хто є насправді провокатор.
Да.
Так що завдяки Розумовському ми дуже багато патріотично налаштовані сили в Україні, патріоти бачать справжніх провокаторів, які, які на вас таким чином реагують, які вас, ну, скажімо, достають в Фейсбуці і в інших моментах.
Дякую. Дякую.
І ми бачимо справжніх тих провокаторів, які є ворогами нашої нації.
Да. Послушайте, вот, вот, вот вчора я проводил пресс-конференцию в Чернигове, першу, э, першу свою конференцию, посвященную выборам, и вдруг открываются двери, значит, заходят непонятные люди в футболках Азова, правого сектора там и прочее, начинают на всю собравшихся журналистов было очень много, да, вайдосить, что они где-то там воевали, что они что-то там защищали, что они є справжні українці, а Розумовський якийсь не такий, знаєш. Ну, жахлива це була ситуація.
Розумовський, я особисто з тобою брала Зоряний, я пам'ятаю це.
Да. Да, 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 да.
І з нами ще був генерал Чивіч.
А с нами был боец Айдара, позывной Грек, его многие знают, и когда он их стал, стал спрашивать, говорит: ребята, вот я позывной Грек, батальон Айдар, я был на позициях там, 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 де ви були? После этого пауза, говорят, мы были якісь передвижные. Я говорю, не, не передвижные, наверное, а подвижные.
Угу.
<laughs> Такое, да?
Сергій,
Но, но, понимаешь, потом, мы же разведка, да? Мы их засняли, начинаем пробив, ну, по фоткам пробили по сетям. Один гражданин Российской Федерации, один якийсь азербайджанец. И дальше, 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 понимаешь?
тобто бабло робить свою справу.
Оце настоящие патриоты України. Когда йде війна, люди там, понимаешь? І вони мені кажуть, як ви можете казати, що бойці, що сьогодні влада е, знищує патріотів там і так далі. Я говорю, а що, вона не знищує патріотів? А то, что позавчера девять бойцов Айдара, находящиеся в в'язнице в Харькове по совершенно надуманным обвинениям, объявили голодовку, для вас это новость?
І то, що по Мінським тих, не, тим прощають, а наших садять, це нормально?
Понимаешь? Они, да, да. Вы, говорю, вы, говорю, ищете, вы ищете агентов эф эс бэ и кричите э, «рука Москвы», а у вас в Чернигове, в двух кварталах, Чернигов облэнерго принадлежит Константину Григоришину, ведомому российскому олигарху. И все, да, и все платежки, которые вы подпишете за свет, идут на користь российской армии.
Получив українське громадянство від нашого Порошенка.
А чё вы не идете, да, чё вы такие патриоты, не пойдете туда и не скажете этому досить?
Карман.
Понимаешь? Пауза. Вони не знають, що сказати. Я говорю, а в тридцати километрах от вас граница с Белоруссией, а там Минск, и там сидит тот Медведчук, Якого вы туда, так сформируйте ударный отряд. Если вы не знаете, то Каскад в Российской Федерации объявили в федеральный розыск за то, что мы занимались разведкой на территории Российской Федерации. Но почему-то наши бойцы це робили без пафоса, без, э, ну вообще, ну понимаешь, наоборот, тишки-мишки, чтоб не дай бог.
Сергію, як ви, е, як ви е, без копійки грошей, е, в складному такому фінансовому ситуації, використовуючи таку, скажімо, ну, я не знаю, надсилу, як ви, от, як ви добираєтеся, н- я взагалі, мені, я знаю е, стан наших людей, патріотів справжніх, якому вони зараз перебувають, в тому числі фінансово, як ви зважились на такий, так скажімо, героїчний поступок?
Оце патріоти. Знаєш, оце патріоти.
І ви добиратися в Верховну Раду?
Який? Е, Валентина, сегодня вы знаете, що ми робимо по е, народним зборам. Да? Ви знаєте, які усилия, е, скільки років Микола Григорович Маломуж, вся наша команда, да, до цього. Але ж, де?
Без грошей, без нічого.
Де реакція мас-медіа? Де реакція суспільства?
Одним і бігаємо. І розказуємо суспільству, а суспільство ще й каже, та це ж К Г Б, С Б У, Ф С Б.
Понимаешь? Ти, ти, да, ти ж понимаешь, про, про що я кажу?
Так.
Повна інформаційна блокада, повна ігнор. Цих людей нема. Нема генерала армії Маломужа, нема зовнішньої розвідки України, нема нікого, нема професіоналів, нема, їх нема. Є отці, которых показують, которых треба любити.
Один на одного заказні матеріали.
Вчора Яценюка, вчора Яценюка бачила?
Ні.
Отдохнув во Франції, гламур, рубашечка розтягнута, вибритий Верховної Ради, вони голосували.
Я бачила Карасьова в Дольче Габбана і отакий крутий.
Боже ж, понимаешь? Оце патріоти. А Маломуж не патріот. Понимаешь? Так я пошел на вибори в Чернігові, понимая, що проти цього Микитася, за яким там мільйони грошей, понимаешь, за яким адмінресурс.
Ми не встигнемо повісити.
Кстати, ми ще побачимо, да? У нас нема денег, но ми прорвемо інформаційну блокаду, і вже Чернігів вздрогнув от того, що туди приїхали народні збори і полковник Разумовський.
Я впевнена в цьому.
Вони стянули проти трьох бойців Каскада вчора. Полный город милиции, Нацгвардии, грузовики, опера, партия «Свобода».
Круто. Я тобі заздрю, Сережа.
Понимаешь? Три человека на раздолбанной машине без копейки денег. Все. Понимаешь? Вот такова сила патриотизма, такова сила украинцев.
Розумію. То що ви хочете сказати виборцям, які будуть за вас голосувати?
Мы победим.
Чули?
Гетьман Разумовський понад усе.
Ми, ми, ми все одно переможемо, тому що такі патріоти, як Сергій, в Україні є, ми їх підтримуємо. Хай ми маленький промінець в темному чорному тунелі, але ми віримо в справедливість, в Бога і
А кто против нас, Валя? Покидки, которые не мають ні роду, ні племені.
Да, вони вивчились. Я, може, знаєш, як тобі скажу, я як піхотний офіцер майже, ну як, не, не мав е, дуже там певних можливостей вивчити українську мову, бо моя служба там от, от Камчатки до...
Громадянин України, шестеро дітей, всі проживають на території України.
Да? Да, да, ті, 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 ті. І знаєш, і вони мені, да, вчора на прес-конференції, ви дуже, говорить, погано розмовляєте українською.
Одружений.
Я говорю, о, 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 хлопці, говорю, пускай, я буду говорить русской с вами, раз так, да?
На кінець, так.
А теперь бачите, там в пресс-центре завешены фотографии все, глянцевые. Порошенко, этот, Яценюк, ну все, кто там давали интервью, знаешь. Я говорю, оці хлопці дуже гарно розмовляють українською мовою. Як солов'ї співають, заслухатися можна. Якщо ви вірите їм, а не офіцерам, які погано розмовляють українською, то ми, ми в різних Українах живемо.
То чого ви з'їхалися до нас?
Моя Україна, це не, це, це не їх країна. Вы тогда ступайте все, соберитесь, идите в ихнюю Украину. Понимаешь?
От, щоб не закінчувати інтерв'ю на цій цікавій ноті, ми й перервемо, а ви слідкуйте. Сергій Розумовський, кандидат в депутати по Чернігову до Верховної Ради.
Да.